Уявіть собі, червоний Марс, холодна пустеля за мільйони кілометрів від Землі, сфотографований до сантиметра. Ми маємо карти його поверхні, можемо вивчати його клімат, надсилаємо туди ровери, навіть готуємося до польоту людини. А тепер згадайте про наш рідний океан, безкрайній, глибокий. Він займає понад 70% поверхні Землі. Але ми знаємо про нього значно менше. Ми дослідили лише близько відсотків дна океану. Ми краще картографували Марс, Місяць і навіть Венеру, ніж наші власні океанічні безодні. Чому так? Чому глибини океану залишаються найменш вивченим простором на планеті? Почнемо з розуміння, що таке глибини океану. Океан ділиться на кілька зон. Епіпелагіальна – до 200 метрів. Зона світла, де ще можливо фотосинтезація. Мезопелагіальна – від 200 до 1000 метрів. Сутінкова зона, світло майже не проникає. Батипелагіальна – від 1000 до 4000 метрів. Зона повної темряви, температура кілька градусів. Абісопелагіальна – від 4 до 6 тисяч метрів. Майже без життя, шалений тиск. Гадопелагіальна – від 6 тисяч метрів і глибше. Найглибші западини, такі як Маріанський жолоб. Найглибша точка на Землі – бездна Челенджера. Чому ми так мало знаємо про океан? По-перше, гігантський тиск. На глибині 10 кілометрів тиск понад 1000 атмосфер. Це все одно, що поставити 1000 слонів на ваш палець. Більшість підводних апаратів просто не витримує такого навантаження, їх розчавлює. Друге, темрява і відсутність сигналу. На глибині абсолютна темрява. Світло не проникає нижче кількох сотень метрів. GPS, радіохвилі – все це не працює під товщею води. Зв'язок тільки через повільний звук. Третє – складність доступу. Запустити ракету в космос дорого, але спустити апарат у глибини не менш складно. Батискафи мають обмежений час автономної роботи, дорогі, важкі в керуванні. Четверте – невигідність для бізнесу. На Марсі престиж, наукова слава, космічні програми, а в океані тиша, слиз, мул і жодного телескопічного виду з червоними ґрунтами. Марс відкритий для очей. Насправді, дослідження Марса простіше в багатьох аспектах. Атмосфера Марса тонка, радіосигнал проходить добре. Ровери, супутники, дрони передають зображення в реальному часі. Поверхня відкрита, нічого не заважає зйомці.
Супутники вже покрили майже весь Марс мапами з роздільною здатністю до кількох метрів. А тепер порівняймо з океаном. Лише 25% океанського дна картографовано з високою точністю, все інше здогадки. Попри всі труднощі, ми таки пірнули в морську безодню. І не дарма. Бактерії, які живуть біля гідротермальних джерел при температурі понад 100 градусів Цельсію. Істоти, що світяться, біолюмінесценція, як у фантастичному фільмі. Гігантські кальмари, про яких писали лише в легендах. Нові види тварин, які не мають очей, але бачать через тиск чи звук. Кожне глибоководне занурення – це відкриття. Майже кожного разу знаходять новий вид життя. Космос – це майбутнє, але океан – це тут і зараз. І ми ще дуже мало знаємо про його вплив на клімат. Океан зберігає 90% надлишкового тепла. Його екосистеми. Глибоководна біомаса може переважати поверхневу. Його геологію. На дні можуть бути корисні копалини, метан, навіть нафтові резервуари. Вчені впевнені, глибини океану приховують ще сотні тисяч форм життя, нові речовини, навіть ключі до медицини майбутнього. Лише три людини в історії побували на дні Маріанського жолоба: Жак Пікар і Дон Волш, 1960 рік. Перше занурення на батискафі Трієст. Джеймс Кемерон, 2012 рік. Режисер Аватара. На самоті занурився у батискафі Deep Sea Challenger. Команда Ocean Gate. І все, на місяці побувало більше людей, ніж на дні нашого ж океану. Розуміння глибин допоможе нам краще передбачати цунамі та землетруси, виявити нові ліки, ензими, бактерії, зрозуміти, як функціонує життя в екстремальних умовах. Це важливо для астробіології. Захистити океан від забруднення, надмірного рибальства й екологічного колапсу. Новітні технології змінюють правила гри. Підводні дрони можуть працювати автономно, збирати дані, створювати 3D-карти. Штучний інтелект аналізує зображення з камер, шукає нові види життя. Сонари високої роздільності дозволяють бачити крізь мул і туман глибин. Мета – повністю картографувати океан до 2030 року в межах міжнародної ініціативи CAB 2030. Ми дивимось на небо і мріємо про далекі планети, але водночас ми ще не вивчили власну планету. Марс – це цікаво, але океан – це таємниця, яку ми можемо дослідити вже зараз. Можливо, саме там відповідь на питання про походження життя, або ресурси, що врятують цивілізацію, або істоти, яких ми навіть уявити не можемо. І поки космос кличе нас у майбутнє, океан нагадує: ти ще не знаєш навіть свій дім.
Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай його вподобайкою. І не забудь підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових науково-фантастичних відео.